Всім доброго дня! Вітаю вас на каналі KnitCat-TV, я Ксенія. І сьогодні ми з вами в'яжемо з залишків пряжі. Це таке в'язане намисто, я б сказала. Я вам розповім, як за таким принципом можна зв'язати шарф, палантин, щось, якусь велику річ, а можна зв'язати ось таке оздоблення, яке дуже буде пасувати на трикотажний светрик, на гольфик. Просто бути такою прикрасою, можна зв'язати такий поясок, все, що завгодно. Все дуже просто. Основне, підбирайте кольори, такі, які вам пасують і які вам подобаються, і ниточки повинні бути приблизно однакової товщини. Це може, може бути різна пряжа. Головне, щоб вона добре сполучалася одна з іншою. Таким чином можна в'язати не тільки різнобарвні речі, можна в'язати і щось з однієї пряжі, однокольорове. Але ну, мені особисто ну, шкода витрачати гарну пряжу, з якої можна зв'язати светр, обрізаючи її такі шматочками, бо потім ну, не розпустиш і нічого більше не зробиш з неї. Це саме залишки пряжі. Який принцип? Це у нас ланцюжки з повітряних петель, які сполучені між собою будь-яким способом. Стовпчики з накидом, стовпчики без накиду. Різні стовпчики теж там з петлями між ними. Можна з'єднувати однією петлею, двома, десятью, як завгодно. В мене залишилось всього декілька фото, я вам покажу, як може виглядати шарф, зв'язаний за таким принципом. Я колись дуже багато в'язала на замовлення таких шарфиків, але ну, не фотографувала їх, якось воно було так в процесі, один за одним йшло. Дуже вони в мене були такі Популярні, можна сказати, подруги, знайомі подруг, всі в мене їх замовляли, бо у всіх залишалися якісь клубочки від чогось. І вони були такі великі, товсті шарфи. Все дуже просто в'яжеться, мені собою дуже подобається, бо я дуже люблю сполучати різні кольори. Я таке однотонне не дуже полюбляю. Ось це в мене такий зразочок, на якому ми будемо дивитися. Край такого шарфику або такого намиста можна не оздоблювати ось такими вісюльками, якщо ви не полюбляєте багато дрібних деталей. Я люблю. Це може, може, можуть бути квіточки якісь, шарики, листики. Можна використовувати намистинки, можна на нитку нанизати намистинки і просто їх в'язувати в процесі роботи. Тоді це буде справжнє якесь намисто. Давайте подивимось, що в мене є. Ось в мене, бачите, такі маленькі залишки пряжі, які ну, ну зовсім же ж нікуди використовувати. І тому з них можна в'язати якісь такі цікаві речі. Давайте спробуємо. Так, в мене тут вузлик, вузлик відрізаємо. Давайте зробимо з якоюсь квіточкою. Так, наберемо п'ять петельок. Так, дві, дві петлі підйому. Ви можете в'язати будь-які краєчки. Я зв'яжу квіточку для прикладу. Так, три стовпчики з накидом, один напівстовпчик, знов один напівстовпчик, три з накидом, напівстовпчик, ще один, буде такий трилисник. Стовпчик з накидом, Стовпчик з накидом, стовпчик з накидом, напівстовпчик. Ось так. Кінчики завжди зразу обрізайте, щоб потім вони ніде не заважали. Так, з'єднувальна петля. Далі в'яжемо повітряні петлі тієї довжини, які ви хочете, щоб у вас були ці краєчки. І далі приєднуємо до того, що в нас вже є. В'яжемо два стовпчики з накидом, лицьова петля, два стовпчики з накидом. І тут в мене десять повітряних петель. І так далі. Наступні два стовпчики з накидом, повітряна, два стовпчики з накидом. Бачите, все наскільки просто, а виходить дуже цікаво. І знов два стовпчики з накидом. І закінчуємо теж повітряні петлі. І теж на кінці робимо якусь квітку. Або нічого не робимо. Можна просто кружечок зробити. Це на ваш смак, як вам більш подобається.
Так, теж зробимо трилисничок, трошки по-іншому в'яжемо. Все з'єднуємо, обрізаємо і протягуємо. Ось так. І так можна в'язати будь-скільки, будь-якої довжини шарф, палантин, накидка якась, все, що, на що здатна ваша фантазія, все, що вам завгодно, в'яжіть. І ще хочу показати вам один спосіб. Тут в мене, бачите, були стовпчики з одним накидом, просто я з'єднувала, тому полотно таке щільне більш, тут таке більш ажурне. Воно потім після прання чи відпарювання буде рівнесеньке, красиве, тут вже відпарене в мене. Ось таким чином, майже нічого, скажімо так, залишків пряжі, можна зробити оздоблення, оновити свій повсякденний одяг, зробити таку прикрасу або цікавий шарфик. Шарфи взагалі виходять дуже-дуже красиві. Звичайно, вони не зимові, вони більш осінні, якщо вдягати під щось, під якийсь одяг. Але в приміщенні використовувати просто як якесь таке доповнення до одягу. Дуже красиво, дуже оригінально виходить. В'яжіть з задоволенням, будьте красивими, незважаючи ні на що, будьте оригінальними, неповторними. Носіть ті речі, які будуть тільки у вас. Це <laughs> такий мій принцип, щоб кожна річ була оригінальною, ексклюзивною, бо ви всі, дівчата, ви всі ексклюзивні, ви всі неповторні, не такі, як всі. Всім легких петельок, будьте щасливі, побачимось!